Привіт! Сьогодні я хочу вам показати три види петель розвороту. Ці петлі найчастіше за все використовуються від в'язуванні вкорочених рядів. Це може бути росток, це можуть бути виточки, це можуть бути окати і будь-які місця, де вам потрібно використати вкорочені ряди, найчастіше для нарощування полотна. Отже, перший вид петлі розвороту буде називатись німецька задвоєна петля. Ви в'яжете лицьовий ряд до тих пір, поки вам потрібно розвернутись. Уявимо, що у нас ось тут буде зараз точка розвороту, і виконуємо ми її наступним чином. Тобто, умовно кажучи, нам там потрібно розвернутися в п'ятій петлі. Ось у нас один, два, три, чотири ми зв'язали, і ось наша п'ята. Ми її пров'язуємо, як звичайно, перевертаємо нашу роботу на виворітній бік, і цю вже пров'язану петлю знімаємо, тягнемо нитку назад до тих пір, поки замість однієї петлі в нас не утвориться дві. Тобто вона стане задвоєною. Ось так, достатньо тугенько підтягуєте, без фанатизму, але все-таки вона має бути тугенькою, щоб потім не було дірочок. Підтягуєте ниточку і продовжуєте в зворотньому напрямку своє в'язання. Ви його продовжуєте, умовно кажучи, до наступної точки розвороту. Я вам хочу показати просто одразу і лицьову, і виворітню, як робити. Ось у виворітньому рядові ви пров'язали, ось умовно ваша точка, в якому треба розвернутись, ви її також пров'язуєте. Знову розвертаєтесь на інший бік, вколюєтесь в цю петлю ось так з лицьового боку до самої петлі, тобто ем, вона буде ось так виглядати, ніби як бабусина. А так як у мене орієнтація петель е, класичних для пров'язування, то я заводжу знизу, нитка завжди має бути поверх спиці, і тягнете на себе. Знову ж таки, до тих пір, поки петля стане ось така роздвоєна. Ви затягуєте, перетягуєте, отримуєте задвоєну петлю і знову в'яжете собі, скільки вам потрібно. Зараз я вам якраз продемонструю, як же вони пров'язуються потім ці петлі, так само в лицьових і виворітніх рядах. Ось ми з вами в'яжемо по лицьовій стороні, ми дійшли до нашої задвоєної петлі. Я в'яжу класичними, як я вже сказала, петлями, отже, я заходжу ось так знизу, як я і звичайні свої лицьові петлі пров'язую, і пров'язую обидві дужки як лицьову петлю. Продовжую своє в'язання. Умовно кажучи, мені знову потрібно розвернутись.
Я знову розвертаюсь, затягую петлю і рухаюсь до тієї петлі, яка в мене була задвоєна з виворітнього боку. На цих петлях дуже зручно робити точки розвороту, часто їх непомітно потім в лицьовій гладі. При в'язанні шкарпеток я їх найчастіше використовую. Ось я дійшла до своєї здвоєної петлі. Можна перевернути, перевірити. Ось так вона виглядає. І тепер мені потрібно, ви можете підглядати на цей бік, так як я в'яжу класичними, знову ж таки, мені потрібно свою спицю завести ось так, ніби з-під низу, під обидві дужки і пров'язати. Для того, щоб у мене не перекрутилася моя петля по лицю. Тому що якщо я по-іншому згори заведу, її потім буде видно. Ось вона була, ця петля, котра була здвоєна. Ось так, якщо трошки натягнути, то видно, що там ніби додаткова була дужечка, але ви можете спостерігати, що з лицьового боку цих петель практично не видно. Насправді, ось у нас була петля розвороту, і ось тут. Вони чудово підходять для відв'язування вкорочених рядів, саме на плечових виробах. Головне робити їх достатньо тугенько, щоб вони не відрізнялися від наших основних петель і не утворювали нам ніяких зайвих дірочок. Наступний метод відв'язування вкорочених рядів, а саме петель розвороту, це розворот в петлю попереднього ряду. Я дуже люблю цей метод і також часто його використовую. Ми пров'язуємо з вами по лицьовій стороні до того місця, де ми з вами хочемо розвернутись. Ось, умовно кажучи, потрібна нам кількість петель, і в наступній ми мусимо розвернутись. Ось ми бачимо з вами робочу відкриту петлю і петля попереднього ряду, яка вже пішла в полотно. Суть цього методу полягає в тому, що нам потрібно зараз вколотись в петлю попереднього ряду, витягнути нитку, тобто ще одну петлю, і додати її на спицю до тієї, яка вже була. Ось в цьому методі сильно затягувати не потрібно, бо буде відрізнятись. Тобто вона має бути щільненько по спиці, не розхлябана, але не затужуйте, бо вона буде вибиватися із загального контексту. Вона має бути в розмірі плюс-мінус з усіма іншими петлями. Задвоїли її, розвернулися, в'яжемо по виворітній стороні До того ж самого моменту, поки нам потрібно буде зробити петлю розвороту по виворотню, по виворітній стороні. От, умовно кажучи, нам потрібно розвернутися тут. Ми робимо все те саме. Ми з виворітнього боку вколюємось в петлю попереднього ряду, захоплюємо петлю, витягуємо її і додаємо до петельки, яка вже була у нас на спиці. Після цього розвертаємось. Тепер, ось так виглядає це. Тепер я вам покажу, як це все пров'язати в полотні. Ми рухаємось до нашої здвоєної петельки. Ось так вона виглядає. І пров'язуємо обидві дужки як одну єдину петлю. Умовно кажучи, пров'язую ще дві, знову розвертаюсь. І зараз ми побачимо, як пров'язувати з виворітнього боку таку саму здвоєну петлю. Ось ми з вами дійшли до цієї здвоєної петлі, і так само, як і по лицьовому боку, пров'язуємо її як звичайну виворітню петлю, але обидві дужки одразу. Пров'язуємо, скільки нам потрібно ще петель, і знову розвертаємось. Ну, тобто можемо уявити, що зараз ми з вами відв'язуємо росток і робимо точки розвороту. Ось я розвернулась, і зараз я вам покажу. Тобто ось, ось вони десь тут, ось вона ця здвоєна петля була. І ось була наступна здвоєна петля. Якщо дуже захотіти їх роздивитись, ми можемо їх знайти. Але знову ж таки, погодьтеся, що достатньо охайно це в полотні виглядає, якщо у вас виходить контролювати свої руки. І третій вид петель розвороту – це так звані обвиті петлі. Отже, ми з вами дійшли по лицьовій стороні до петлі, на якій ми мусимо розвертатись. Ми виконуємо обвиття ниткою. Ви бачите, я зняла петлю, пропустила свою робочу нитку навколо неї. Таким чином вона буде обвиватись, просто навколо неї обвилась нитка. Знову ж таки, підтягуємо без фанатизму і в'яжемо у зворотньому напрямку до тих пір, поки нам не потрібно виконати рівно те саме, але з виворітньою петлею. Беремо виворітню, те саме робимо, обвиваємо робочою ниткою, повертаємо на місце, розвертаємо роботу, підтягуємо І в'яжемо до тієї петлі, яка була в нас обвита по лицьовому бокові, для того, щоб я показала, як її пров'язувати. Ось вона, обвита петля. Ми беремо петлю, ми беремо це обвиття і ось так обидва нанизуємо на нашу спицю. Пров'язуємо за обидві долі. Продовжуємо рухатись до наступної петлі, яку ми хочемо обвивати. Тут також головне піймати баланс і не виконувати як занадто туго, так і занадто вільно. По виворітній стороні доходимо до обвитої петлі, підглядаємо на лицьовий бік. Нам потрібно так само з вами підняти ось це обвиття. Ось так я його піднімаю. Підглядаємо, чи все у нас гарненько буде складатися, тобто, щоб в правильний бік підняти це обвиття, і щоб воно у нас там потім впоперек лицьової гладі не стало. І просуваємось до наступної точки розвороту, виконуючи новий розворот. Ось так це виглядає по лицьовій стороні. Ми з вами вже пров'язали і лицьову одну обвиту, десь ось тут ось вона була. Он наступна, яку я робила. Тобто ви можете бачити, що всі ці три методи дуже непогано лягають в полотно, але якісь нам подобаються більше, якісь нам подобаються менше. Я найчастіше задвоєну петлю використовую, обвиті не дуже люблю, тому що в мене на виворітніх не завжди все гарно е, виходить. Але насправді кожен із цих методів я використовую просто в різних ситуаціях. Для саме ростків і для більшості пряжі я використовую задвоєну петлю або часто використовую в петлю в петлю попереднього ряду. Але якщо пряжа слизька, от як в даному випадку, тут ось для петлі попереднього ряду я занадто затягла. І ви бачите, що наступна після неї петля вийшла дуже вільно. Це вже візуально видно в полотні. Тобто для плечового виробу, для кокетки це не дуже підійде. Тут, де задвоєні ось німецькі петлі відв'язувалися, жодних отворів нема. Тобто конкретно під цей проект я би зупинилась на задвоєних петлях. Обвиті також непогано на цій пряжі лягли, але чомусь в мене цей метод не популярний, я його найрідше використовую. Всі вони мають право на життя, всі вони гарні. Ви обираєте для себе, до чого у вас більше лежить душа і що вам підходить під конкретну пряжу, під конкретний задум.